Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкс-відділу, де фіксовані ціни. Сподобалась мені ось така джинсова куртка темного синього такого кольору від Levi's. Куртка в ідеально новому стані, без дефектів. Ось так вона виглядає спереду і ззаду. Ось тут де бірка трішки неакуратно зашито, прострочено, тому, можливо, це не оригінал. Як думаєте, чи Levi's зможуть підробляти? Ціна куртки 840 гривень і розмір це XL. Уже давно я приглядаюсь до курток Levi's, звичайно, хочеться собі знайти в ідеальному стані, щоб вона ідеально сіла. Ну, ось ця мені не сподобалася, як виглядає на мені. Рукава у неї надто довгі, сама куртка якась дуже приталена, я якось розраховувала, що якщо це розмір XL, то вона має бути ширшою, а не ось такою в обтяжку. Шкода, звичайно, що мені не підійшла, адже куртки від Levi's не так часто мені трапляються. Все-таки джинси набагато частіше можна в секонд-хенді зустріти, ніж куртки. Наступним хочу вам показати плаття від H&M. Раніше його оцінювали в 380 гривень, зараз продають за 190. Ціна доволі символічна. Плаття таке нагадує вечірнє, йде на запах. Внизу воно теж дуже так оригінально зроблено. Бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях це купра. На дотик така тканина холодна, ви бачите на ній такий блиск, ніби як з напиленням. Це, таке притаманне, так, купрі, тому мені здається, що це все-таки от не синтетика, не поліестер. Як на мене, дуже класне, дуже стильне плаття, зверху має комірець, як я вже говорила, йде на запах. Має таку от імітацію вузла. І бачите, ось таку, як внахльост теж тканину. Дуже це все класно, стильно виглядає. Єдиний нюанс – це не мій розмір. Ви бачите, що в мене пояс не на місці, і через це плаття не добре сіло. Якщо дивитися спереду, то воно ще більш-менш нормально виглядає, а от збоку просто жахливо. Так, що з однієї сторони, що з іншої. Ну, видно, що воно не так би мало виглядати, як воно виглядає на мені. От вверху воно ще більш-менш добре сіло, мені, в принципі, подобається, а внизу просто жахливо. Тобто, якщо б воно було мого розміру, воно б тоді вільніше спадало і тоді б виглядало набагато краще. І сподобалися мені ось такі джинси від H&M, їхня ціна 550 гривень, вони такі от прямі довгі, мені здається, мають класно видовжувати ноги, мають такі от потертості і рваності. І ось так виглядають на мені, на високій посадці. Вони максимально довгі до підлоги, але, на превеликий жаль, тільки в примірочній я побачила дефект, величезні такі от плями, вони застарілі і мені здається, що з ними буде важко справитись. А так джинси круті.
По розміру і особливо по довжині мені ідеально підійшли, адже останнім часом мені якось траплялися усі короткі штани і короткі джинси. Круті, класні джинси, але самі бачили, вони з дефектами, і по них видно, що вони вже добряче ношені, м'яко кажучи, так. І оцінювати їх в 550 гривень – це так і перебор. Якщо б десь знайти їх на ваговому секонд-хенді, так заплатити гривень 100, тоді можна ризикнути, купити і пробувати якось ці плями вивести. І взяла я з собою в примірочну ще одні джинси від Wrangler. Це теж дуже хороший бренд джинсів, якісний. Я їх оцінюю десь на рівні з Левісами, тому якщо вам вони трапляться, то обов'язково беріть, купляйте. Їхньої ціни не знаю, оскільки бірка, мабуть, відірвалася, але я думаю, їх оцінили приблизно в таку ж саму ціну, можливо, навіть і дорожче. Якщо від H&M так вони оцінили в 550 гривень, то в Wrangler, можливо, і в 600-700 гривень могли оцінити. Ці джинси йдуть на низькій посадці, я якось уже відвикла від таких посадок і мені якось в них не дуже зручно. Ви бачите, вони ніби вверху обтягують, а донизу трішки спадають. В принципі, мені подобається, як вони сіли. Не знаю, наскільки вони актуально, не актуально виглядають, але сам джинс дуже якісний, дуже такий цупкий, дуже добре тримає форму, якість просто супер. Ну, але я не дуже комфортно в них себе почуваю і навіть ціну їхню вже не запитувала, оскільки так не збиралась їх купляти. Потім ще придивилася, і внизу на штанах є такі білі полоски, я думаю, вони були складені неправильно і вигоріли. З примірочної це моя остання знахідка, ще буде взуття, і познімала вам трішки одяг в залі. Ось такий дуже класний яскравий сонячний светр був. За своїм складом 70% тут вовни, також є ангора і нейлон. Супер колір, він такий як гольфом йде, ну, але бачите, він дуже маленького розміру. І поруч висів ось такий, подивіться, наскільки яскравий за своїми кольорами светр. Дуже тут класне поєднання коричневого і блакитного, дуже люблю це поєднання кольорів. Його оцінили у 250 гривень, раніше він коштував 500 гривень, бренд Pull & Bear. Ще була ось така сукня, її ціна 400 гривень, вона такого прямого крою з глибокими такими розрізами. Розмір вказаний L, але я зрозуміла, що вона буде надто сильно мене обтягувати, тому в примірочну її не брала. І ще була ось така класна сукня джинсова, вона довга, вверху з такою фальбанкою. І класний у неї насичений синій колір, але бачите, вона такого малесенького розміру, тому теж вам просто її показую в залі на вішаку. Ще була ось ця непогана сукня фірма F&F. Її оцінили в 150 гривень, раніше вона коштувала 300, ну взагалі недорого, так, символічна ціна, десь приблизно на вагу стільки сукні і заважують.
І переходимо на взуття. Взуття з люкс-відділу. Були ось такі біркенштоки, щоправда, це маленький, 36 розмір. Непогані, класні, в новому стані. Ну, мені здається, вони абсолютно нові, і ціна у них не дешева. А саме 650 гривень. І сподобались мені ось такі туфлі в стилі Mary Jane. 38 розмір, дуже стилячі, дуже класні, їхня ціна 700 гривень, вони теж абсолютно нові, на ось такому стійкому, грубому каблуку. Класні, мені сподобалося, але 38 розмір на мене замаленький. Якщо кросовки я ще можу влізти в 38-й, то туфлі аж ніяк. Також дуже класні ось ці от шкіряні конверси білосніжного кольору, ну але в них ціна, звичайно, 2800, це магазинна така от ціна. І були ще в такому ж стилі чорні, уже з текстилю, і тут вони вже коштують дешевше, 1200 гривень, ну але як для секонд-хенду теж ціна, погодьтеся, така от захмарна. Були ще чоловічі за 850, ось такі від Томі кеди, такого тілесного бежевого кольору, розмір тут не вказаний, але по підошві видно, що вони вже ношені були, тобто це таке от БУ. Судячи по цінах, у цьому магазині цей відділ тут позиціонують як ексклюзив, власне, це, я розумію, взуття ексклюзивне, тому такі ціни. І в тому ж магазині є ще один відділ з взуттям, і тут ціни вже дешевші. Були ось такі от від Polo, Ralph Lauren, чоловічі так макасіни, всередині вони утеплені з таким от кожушком за 600 гривень. І на цьому ж відділі я вам уже раз показувала кросівки з дуже символічною ціною. Це кросівки від Adidas, Gazelle. Раніше вони коштували 480 гривень, а зараз взагалі ціну опустили до 300 гривень. Розумію, чому їх не купили, оскільки, якщо до них придивитись, та вони вже добряче ношені, і підошва у них пожовтіла. Ну і самі бачите, вони такі от не нові, далеко не нові. Цього разу я вже не стрималася, оскільки вони мене дочекались, вирішила їх переміряти. Ну, але порівняла я зі своїми, не зовсім мені вони сподобалися в мене на нозі. Ну і вони виглядають, якщо чесно, в гіршому стані, ніж мої. А в своїх я вже ходжу другий рік. І ще на кінець вам покажу сумку, її я знайшла на ваговому відділі в цьому ж магазині. Це натуральна замша, дуже класний, у неї бежевий колір, дуже мені сподобалась модель. Власне, защіпається вона на такий от замочок, доволі просторе відділення має, це бренд Next. І окрім назви бренду, одразу написано лези, тобто шкіра. Ну і присутня тут бірка, на цій бірці теж вказано так, склад 100% шкіра. Сумка дуже класна, на одному довгому ремінці, Зараз вам покажу себе в зеркалі. Ось так вона виглядає. Дуже стиляча, дуже класна, але вона одночасно дуже замазана. В неї і ці от кутики дуже замазані, і ззаді вона теж ось ця, от бачите, ну, на відео вона, до речі, краще виглядає, ніж в реальності, в житті. Якщо ви знаєте якісь провірені методи, як відчистити замшу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я не ризикнула її брати, хоча ціна у неї дуже класна, 101 гривня. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!